На антимайдан збирають людей. Стояти не в підтримку, а проти євроінтеграції також є бажаючі. На що пішли працівники телеканалу ІНТБ, щоб вирахувати тітушок, дізнаєтеся із сюжету.
Потрапити на антимайдан сьогодні не складно. Все, що для цього потрібно – сторінка у соцмережах і ваше бажання. Виступити потенційним учасником антимайдану погодився оператор нашого телеканалу Назар. Почали з інтернету.
Знайшов в одній з соціальних мереж групу, в якій набирають людей, тих самих тітушок. Зареєструвався туди, списався з організатором. Я написав, що приїду в Київ, потім долучуся до групи їхньої. І він сказав: "Окей", це було тиждень тому. Вчора прийшла смс в 12 годині дня, що виїзд в 6 годині вечора.
Нестиковка вийшла лише в місцях відправлення групи. Якщо наш антимайданівець їхав у столицю з Тернополя, то організатори групи надавали автобус із Донецька. Але й тут вдалося домовитися.
Їм не було різниці, з якого я міста, головне, щоб я був, і якщо можна, щоб я взяв з собою якнайбільше людей. Чим більше людей, тим краще. Для них головне — це кількість.
Про оплату за участь в антимайдані домовилися під час переписки. Якщо у соцмережі обіцяли 300 гривень за 2 дні, то вже в СМС-повідомленні за цей час давали 400. І якщо наш оператор на антимайдан таки не поїхав, то лише в інтернет-групі знайшлося більше 30 бажаючих у такий спосіб заробити 200 гривень за день.